Nice!
Ой, бля.
На, красавчик. Один жмых.
What the fuck, amazing!
Ті Х П.
Оце охуєнна катка. Сані шляпу найдіть.
Да, дайте мне шляпу.
Русинатор.
Підтримай стрімера лайком і бажано ще будь-яким коментарем. Русінатор. Лейзіоа. Алласцет двадцять один. Уінтерсаммер. А це ви всі, хто це дивиться.
Главний жмих, ти тут, полетіли. А, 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 щоб вам повилазило, блядь. Біля хати сидіть.
Да, да, да. Так мы и послушаемся, блядь.
Так і буде.
Тут жмих біжить в полі.
Бачу его.
На жовту, в опені. Скоріш за все, він тачку там буде брати зараз і буде їхати в нашу сторону.
Ну,
Ну, блядь, хто?
а я?
На.
Не знаю.
Саня, знаєш, що таке засада?
Не.
Засада! В мене є глушак, я би міг би стрільнути. Ну ти то на. Ну він зараз сюди не поїде. А те потенціальна була срака
Жалко.
Жалко, бля.
лоха.
Я ему три тычки дал.
Це, заїбаш, чуєш, хто там, блядь, цей? Заїбаш ти його, блядь.
Тип на крышу.
О, дякую.
Опа. Опа.
<laughs>
Дякую.
Там буксанса.
Там зразу.
Да, это
Там один з хітами, з мільйонами хітів.
І другий теж.
Але накидали моментально. Прибивати пробують. Довбойоби.
Ха-ха, сіли в тачку, блядь, с'їбався, одне колесо про...
І уїхали, все, настріляли все.
А, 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 жм, а жмих такий.
Чекайте, чекайте. Звідки з іншої сторони.
Тихо, щось іде.
Десь там.
А, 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 а жмих такий, блядь, а, мене забули, давай їх доганять, блядь. Ха-ха-ха. Щось їде.
Івак.
Але може через поле їхати.
Не, вот они. Буксанса стреляют.
Там далі пиздують.
Да, він так само на жовтій.
Опа.
У мене щось на горі.
Спина.
Працювати.
Два їбальника мінімум.
Метка синяя, двое.
Машина. До них там приїхали, походу. Да.
Ого.
До них.
Ви бачили це? Нема тут броніка, чуєш?
Вроді ні.
Чего?
Ремка може в когось є.
Чекайте мене, біля мене десь. Поїхав.
Є граунд.
Угу, тут нок.
А хто кого нокнув, де?
На жовтій нок.
Да, блядь.
Саня той самий жмих їбе.
Он где-то в кустах там на буксансе, там не найдешь его.
Вон він, вон він, жовто.
Близько вже, блядь.
Нок.
З дальнього.
Жовто нок.
Синя є.
Да е-
Пацани, крити, я др- зроблю gangbang.
Я дивлюсь.
Там до нього тіп хоче прийти. Вон, їде машина, машина, машина.
Я на мотик возьму.
Машина їде піднімати.
Можете підходити.
Ага, один остался там.
Бягу, бягу. А де метка? Смок?
Тут за...
Там коряк.
Бігають за цим.
Нокнул жмаха?
Нокнуто даю.
Я на синий нок.
На, на синий нок, на синий нок.
Окей.
Да, на синий нок, нок, нок.
Да, все можно доигрывать, можно доигрывать с цими.
На жовтій тоді залишився. Кидаю флешку раз.
Він пальоний. Є, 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 є.
І флешку два.
Oh, fuck me.
Але він нокнутий, тоді на синій може бути ще реснутий зараз АВДшкою.
Саморез. Да. Хоча їх вроді тут троє, блядь.
В смысле, блядь?
Може четвертий взагалі не з ними десь впав.
Може. Треба перевірити, чи синій ще живий. На синій, там нокнутий той. Я не бачу труп. Саня, тобі прийшло за нього щось, коли він ти нокнув?
Нет, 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 его подняли по-любому, скорее всего.
То чекай, скільки ми, блядь, тут йобнули жмихів?
У меня ноль убито, ноль помощи.
У меня ноль ноль тоже.
У мене один підтримка.
Два знизу йобнули, все?
Да.
А, то значить вони вдвох пішли десь.
Он его поднял и убежали.
Они на буксанцу убегли, я вам гарантирую.
Я за тачкою. Щось їде.
По дорозі?
Да. Трошки дав.
Є десь на шістдесят.
Все, тачка проїжджала, я дав.
Вона знов завелась.
Жмих е, чіпи збирає там, де ми були.
Бля.
А,
Ах, он жмых, бля.
ясно. Как они крутые.
За камнем.
Та скільки йому давати? Я тобі три дав, блядь. Він далі туди втік, далі, за жовту. Я йому дав три.
Дерева.
Чекай.
Бачу, біжить.
Угу. Тікає від нас.
Ні, він кудись пробував сібати. Він крутиться, крутиться, як там мавпа. Біжить, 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 біжить. Там.
За деревом тут. За камнем жовте. Він там так і сидить за, за, за жовтою. Тікає. Все.
Хорошо, все. А у него А В Д был.
Ну, блядь.
Вот это он один, а у него А В Д был.
Так, так, так.
Е, сідайте, в мене одного колеса нема, на горці збирати буде тяжко вас.
Там внизу на дорозі стоїть цей бот.
Двух колес не морозит.
Окей, бусик.
Двоє.
Двох нема, ніхуя, вона охуєнно їздить.
Ну,
Где?
Ну я тебе прошу, сідай, ну ж. Ну ладно вже, блядь.
А он тачкой бежит.
Та я поняв, я би підкинув, блядь.
Я так.
Нам бы, нам бы самим лучше ее взять.
Да, я згоден, блядь.
Далеко не їду.
Таймінг. Сука, ебаный таймінг, блядь. Бусти есть бинты, блядь. Точнее, бинты. У мене одна аптека.
У мене є пусте тільки.
То, всі сіли?
Вот я два бинта, у меня четыре, я половину скину.
Бенз закінчився. У мене закінчився бенз.
Не переживай, ми поруч. Дві аптеки збоку і бинти забери. Вилізь, забери. Хаваю.
Я дві знайду.
Ластову аптеку хаваю.
Ладно, я тоді цілую теж аптеку.
Скиньте мені щось в багажник там.
Вон две аптеки.
Дякую.
Два бинта.
Це просто...
Вы просто, блядь, едете в труповозке, готовьтесь.
Немає не робити. Куда там поля є має.
Давай откуда-то расчекнем. Если буде можливість, просто, просто у нас ще тридцять секунд. Можем хоч кемп розчекнути, я не знаю.
Не, не хочешь собьем?
Чекайте, виходьте, виходьте, я під'їду ближче просто. Я на себе забачу на звук. Я думаю, що той кем зайнятий.
Ну, на тебе ніхто не вийшов.
Ніхто не байтиться, окей.
Тена? А, це ти взяв.
Крайочок іграбельний.
Позаду щось, да, стріляєте?
А, да.
Ну на дропы,
Десь на триста
Да, плюс.
дропы ж там упали.
десять.
Я за играбельный краёчек.
Тут хтось теж так думає. На Бобіку заглушились.
Тена? Не певно, до нас можуть.
Не-не, я думаю, що вони на ту сторону.
Підскочив.
Шляпа нужна.
Ага, бля, ну дайте Саню шляпу, бля, ну пиздец. Ну, блядь, ця Європа. Щось їде?
У нас...
Підпина.
Да.
Да. Об'їжджає.
Уху-ху.
Хорош.
А,
Бля, ви чули, да, цю осечку? Тик, тик, тик. А в кінці потім тик, тр.
Смотрите, он на нас падает вот парашютист, і він упав до своїх кентов, от на моїй, на червоній.
У мене п'ять грамів. Бачу, отут лежав чіп. Там масхалат.
Так, конечно, блядь, конечно, нахуй.
Дав двом по два хіта, двом по два хіта.
Опа, а это откуда, блядь?
Поним... Ага, понимаешь? Сейчас третій буде, блядь.
Ну, дими валяють. Зараз подивимось.
Да, вот шляпа, блядь.
У мене димів більше нема.
Дав, дав, відпугнув, назад відходьте.
Я зараз спуска. Ох, ебать, прикольно.
Там чел взагалі, блядь, з трави піднімається, бля, масхалаті, мені сходу дає, бля, поїбанів.
Ще дав хіт.
Ну, акуратно, бо ще нас по спині може зараз ще стріляти. Десь там з полів хуярить.
Нам.
Ага.
О, бачите, там, блядь, там що в них шматочок зони буде.
Вони розкидаються там.
Що ж нам таке зробити, блядь, в мене ж...
Машина есть целая.
Не був що сидіти нахуй десь.
Сань, ти знайшов шляпу?
Нет.
Пацани, не знаю, дивіться, що робити, бо я, блядь... Я не можу зараз нічого сказати.
Там піздять їм.
Я думаю, треба залишатися тут на місці, ставити тачку якось ра- рачком яким.
Чим хуя, типу.
На синий за камнем.
У мене шістнадцять сімок є.
Но эти сели куда-то уже.
А у нас тачка є, можете взяти тачку? Я можу їм це чотири відправити.
Да?
Зробимо це?
Без, без, без одного колеса, да.
Ну, я не знаю, куди, кому відправляти. Раби. Ну, я тільки не розумію, куди і кому.
Ну, на спині був, типу, да.
На синю буду відправляти тачку.
Він вже міг відійти.
Да.
Дивлюся в домі.
Ага.
Тіп біжить по полю.
Чекайте, чекайте синю.
Вот тихо, тихо, шаг.
Ті йобані дерева. Я мене чел зараз справа не
Вот тут нок на синий.
Перед нами на сто двадцять десь в кущах тип.
Ань, красава, ти лучше.
На жовтій десь тип.
Ну, ще один на синій.
Хорош. А, мстим им.
Парашутист падає на вісімдесят.
Угу.
Вам на дах. Підіймався хуйов.
Алла, ти чув, на жовтій там жмих був, що з ним?
Ну я не бачу його. Там синя зона валяється, але.
Сань, не хочеш пройтись отак от прям в наглу, так? По моєму вейпойнту.
Ну, в мене тут ЛГшка, якщо що. По вейтпойнту пройтись, це означає, що ви будете піздюлитись на зермелку.
А, да, то у, у Русика, у Русика хороша позиція, чуєш?
З гори, бля, ось з дома того. Хуярить. Дав йому голову. Хілиться.
У нас, блядь, два жмиха через дорогу.
От жмих є.
На жовтій.
Де ми маєте?
Отут.
Блять, спина.
Блядь.
Тіпи з синьої, що ви їх.
Давай, стой, стой, куди поповз?
Блять, тут тип крутить.
Убил его.
По мені щось синьої десь підбили.
Треба піджатись під цю сторону горки.
То що стопа закрутиться.
Блядь, нема аптек.
У мене одна. Все. Треба того типа хоча вже не встиг.
Він да- доїла тут зона.
Треба під жовту, під жовту, да, там зі сторони дороги було двоє.
А, блядь, вони, вони не дають. Там ось тип.
Пацани, під, нам треба вел- під, під цю ЛГшку під всім.
А що це таке, я бачу? От що це?
Что за попадание, блин?
Ну, тип мені в голову в'їбав сходу.
Це, блядь, зеленого не піднімає ніхто.
Ползи.
Я можу скинути. Бля, гранатами закидають.
Є в когось хіли?
Я...
Одна хілка і все.
Да, у мене од-
Два бінта, блядь, скинув хіба. Себе.
Все взяв, вистачить до кінця гри. Все, обережно, не спіша, в нас зона.
Да.
Треба комусь енергетик.
Отут десь жмих.
Лед.
Нельзя виходить, дуже далеко відходить від.
За деревом.
У вас дропи падають.
Дропы, блядь.
Нас десь на жовтій жмих.
Угу.
И тут на синий жмых за деревом.
Я, по-моєму, чуть вліво пішов.
Ще граната.
Та у нас тут
Він тут на ЛГшці десь тип. За ЛГшкою.
на дереві он.
Все. І чотири, чотири, чотири.
Оп, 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 зелений, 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 зелений. Зелений.
Бачу, бачу, чекай.
Я одного нокнул.
Угу. Nice!
Э, На, красавчик.
Ой, бля.
Один жмых.
What the fuck, amazing!
А, всё, круто.
Я на останньому патроні на п'ять хп.
Оце ахуєнна катка.
У мене коврик закінчився, блядь.
<laughs>
<laughs> Сані шляпу найдите.
Да, дайте мне шляпу.
<laughs> В нарезку. <laughs> Дайте мне шляпу. <laughs> Да, каточка, бля, конечно, именно. Сподобався топчик, залишайте лайкос.
Можна такої не вибрати.
<laughs>
Hasta la vista, baby.